Волинянка вкрала півмільйона гривень у військовослужбовця ЗСУ. У наступному році Нацбанк прогнозує підвищення зарплат українців. Українських в'язнів зроблять IT-спеціалістами. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині за минулу добу трапилися три автопригоди, як інформують в поліції області 27 жовтня. У Луцьку на вулиці Кривоноса 69-річний водій, керуючи автомобілем ВАЗ, наїхав на пішохідку. Внаслідок ДТП пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні. Цього ж дня між селами Поромів та Лежниця Володимирського району 35-річний волинянин зіткнувся із пішохідкою. Жінка йшла по узбіччю в попутному із велосипедистом напрямку. Внаслідок зіткнення велосипедиста та пішохідка отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода із велосипедистом трапилася на автодорозі біля села Нова Лішня. 40-річна водійка, керуючи автомобілем «Мерседес», допустила зіткнення із велосипедистом, який виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок ДТП велосипедиста із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Волинянка вкрала півмільйона гривень у військовослужбовця ЗСУ. Як пише Галінфо з посиланням на Львівську обласну прокуратуру, жінка, перебуваючи в одному із сіл Червоноградського району, увійшла до чужого помешкання, де на той момент нікого не було. В одній із кімнат підозрювана натрапила на спортивну сумку, в котрій було 500 тисяч гривень. Жінка забрала усі гроші, сховала їх під куртку та втекла з помешкання потерпілого. Вкрадені гроші були заощадженнями військовослужбовця ЗСУ, який виконує бойові завдання на фронті. Зібране він передав на зберігання матері. Уже через декілька годин правоохоронцям вдалося затримати підозрювану на Волині. Жінка зізналася у вчиненому та сказала, де заховала вкрадені гроші. У Луцьку повідомили про замінування судів. Як повідомляє видання ВСН, таке повідомлення надійшло 28 жовтня у Луцький міськрайонний суд, а також суд на вулиці Лесі Українки. З будівель евакуювали людей, вибухотехніки перевірили суди на наявність вибухівки. Замінування, на щастя, не підтвердились. На пункті пропуску Устилуг у автівці громадянина Польщі виявили 8 бойових ножів. Як повідомили волинські митниці, в пункті пропуску митники знайшли у поляка 8 ножів, що за зовнішніми ознаками схожі на холодну зброю. 3 вживаних та 5 нових ножів знаходились в картонній коробці на задньому сидінні автомобіля. Підозрілі предмети передадуть на експертизу.
У білоруському місті Барановичі затримали директора магазину автозапчастин, який відмовився у продажу товару російським військовослужбовцям. Як повідомляють білоруські ЗМІ, чоловік сказав своєму співробітнику не продавати запчастини російським військовим, назвавши їх окупантами. Після затримання силовики звинуватили підприємця в участі у спробах захоплення влади у 2020 році і перерахуванні коштів на підтримку Збройних сил України. Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована. Українська сторона посилила інженерне облаштування, оборонні позиції і мінування території. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, Збройні сили Республіки Білорусь продовжують заходи з прикриття кордону з Україною в межах Брестської та Гомельської областей. Їхній чисельний склад і характер дій не змінюються, підрозділи міняються на ротаційній основі. Проте, на жаль, Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Крім цього, за його словами, прикордонники фіксують нагнітання ситуації з боку РФ та Білорусі шляхом створення спільного угрупування військ та перекидання сил і засобів Збройних сил країни-агресора до Білорусі. Засуджені у двох українських колоніях візьмуть участь в освітньому проєкті. Вони пройдуть навчання та отримують нову професію у сфері IT з подальшим працевлаштуванням. Як повідомили у департаменті з питань виконання кримінальних покарань, у проєкті візьмуть участь засуджені державних установ Бориспільська виправна колонія 119 та Кременчуцька виховна колонія, які пройдуть навчання та отримують нову професію в сфері IT з працевлаштуванням у провідній IT-компанії України, Європи та США. Організатори переконані, що проєкт допоможе засудженим стати частиною найбільшої IT-спільноти України та змінити свій стиль життя. Верховний суд України постановив, що повістка територіального центру комплектування та соцпідтримки не може бути оскаржена в суді. До такого висновку дійшов касаційний адмінсуд у складі Верховного суду у своїй постанові від 8 вересня цього року. У цій справі позивач оскаржував наказ про зобов'язання прибути до пункту збору відповідно до врученої повістки. Суди першої та апеляційної інстанції відмовилися відкрити провадження у справі, мотивуючи це тим, що цей спір не належить до юрисдикції адміністративних судів. У суді аргументували це тим, що такий документ є лише засобом оповіщення відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу. Зарплати українців у 2022 році знизилися через війну. Натомість Нацбанк у своєму інфляційному звіті зазначає, що вони почнуть зростати вже наступного року. Щоправда, підвищення буде повільним та матиме певні галузеві диспропорції. Також у звіті міститься інформація про тих, хто активно шукає роботу, більше ніж є вільних робочих місць. До того ж, впевненість зайнятих у стабільному отриманні доходів і наявність роботи низька.
Невідомі скоїли злам у будинку спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі у Каліфорнії. Постраждав її чоловік. Як повідомляє Sky News, чоловік високопосадовиці Пол Пелосі зазнав жорстокого нападу, коли самої Ненсі Пелосі не було вдома. Його доставили в лікарню, де він отримує медичну допомогу. Невідомого нападника на будинок подружжя Пелосі у Сан-Франциско затримали, його мотиви з'ясовуються. 82-річна Ненсі Пелосі є першою жінкою на посаді спікера Палати представників США. На момент вступу на цю посаду вона стала найвисокопоставленішою жінкою в американській історії, третьою після президента та віце-президента. Збройні сили України ліквідували уже 69 700 окупантів. Станом на 28 жовтня українські військові також знищили 2640 танків, 1698 артилерійських систем, 5378 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині з наступного тижня мають з'явитися графіки планових вимкнень електроенергії з вказаним часом, назвами населених пунктів і вулиць. Як розповів голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, під час селекторної наради під головуванням заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка обговорили питання енергетики. Нестача потужностей енергосистеми – це проблема усіх регіонів, а не лише декількох областей, тому необхідно обмежити електропостачання кожному українцю, щоб разом подолати ці труднощі. Голова ОВА зазначив, що на Волині будуть створені графіки планових вимкнень з часом, назвами населених пунктів і вулиць та доведені їх до жителів області.
Позитивні новини з боліт продовжують дивувати. У Архангельській області РФ військовий контрактник наїхав на колону строковиків. Двоє людей загинули, 11 поранені. Про це повідомляє телеграм-канал інсайдерського видання «База». Зазначають, що ДТП сталося на полігоні неподалік міста Мирний. Військовий КАМАЗ, яким керував 22-річний росіянин, наїхав на колону із 20 військовослужбовців строкової служби. Один солдат загинув відразу, ще один помер пізніше у лікарні. Про деталі інциденту поки не повідомляють.
У Ковельському районному управлінні поліції відкрили оновлене приміщення із системою Custody Records. Це електронна фіксація дій, що відбувається із затриманими особами. Відповідно, на камерах відеоспостереження відображається кожен крок поліцейських. На ремонтні роботи в приміщенні управління, які тривали близько року, було залучено майже 3 мільйони гривень. Підрозділ із системою відеомоніторингу включає в себе фоє, рецепцію, кімнату написання заяв, кімнату дружніх відносин до дитини, кімнату інтерв'ювання затриманого, вбиральню для маломобільних груп населення тощо. У Луцьку сталося ДТП на вулиці Рівненській. Зіткнулися три автівки – БМВ, Volkswagen та Рено. Аварія сталася вранці 28 жовтня. Відомо, що у дорожньо-транспортній пригоді є постраждалі. На місці працювали поліція та медики. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», автівкою «Рено Дастер» пересувалися військові. Нині правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Зауважимо, що вранці 28 жовтня у Луцьку був туман. Видимість на дорогах міста була обмежена. 28 жовтня Укрзалізниця презентувала оновлений графік руху поїздів, яким передбачено 14 нових рейсів. Серед них поїзд номер 266-265 Ковель-Ужгород. Про це повідомили на сайті Укрзалізниці. Наголошують, що вперше за багато років сполучено Волинь та Західне Полісся із гірськолижним регіоном у Славську, столицею Соливарів Дрогобичем та головними містами Закарпаття.
У 2020 році я звільнився з армії, прослужив 10 років, закрив 10 років. Захотів змінити своє життя на інше. Поїхав до Польщі працювати, але так як почалась повномасштабна війна в Україні, я, не роздумуючи, одразу же звільнився з місця, де я працював. Мастеру сказав, що їду на війну. Він посміхнувся і сказав: знаєте, Станіслав, я знав, що ви по-любому повернетесь додому, якщо у вас буде війна. У мене був варіант залишитися, ну я би не міг би залишитися там. У мене б хлопці мої, з ким я воював ще з 2014 року, вони б мене не зрозуміли, сказали б: командир, ти що, злякався і не поїдеш, коли війна почалась. Тому я, не роздумуючи, поїхав на війну, так як у мене брат зараз військовослужбовець, також офіцер.
Воює, батько військовослужбовець, офіцер також воює. Та колишня дружина, також військовослужбовець, воює, отримала поранення на Харківському напрямку. І перший мій виїзд був це на Харківський напрямок. Заходили спочатку зі Краматорська, з тієї сторони, через Довгеньке. Працювали там. На жаль, були втрати, але, на жаль, це війна, без втрат ніяк не обійдеться. Авіація працювала дуже часто і дуже так сильно. Ну і на даному напрямку дуже сильно працювала артилерія, вона майже не стихала. Були доволі успішні засідки, получається, встановили ТМ-62 на дорозі. Ми розвідали спочатку, що там постійно проїжджає техніка збройних військ, збройних формувань Російської Федерації. Було підбито танк, збито гуску.
Ой, красавчики,
За ним йшла МТЛБ, також її спалили, і екіпаж танку був знищений. Також було знищено два БТРа, КАМАЗ на тих самих напрямках, ну, тільки інші засідки. І постійно у нас проводили такі вогневі нальоти або засідки на противника. Доволі таки якісно. Я вірю в нашу перемогу.
На Волині сталася пожежа у дерев'яному житловому будинку, що у селі Гірки. Як повідомили у ДСНС, вогонь спалахнув ввечері 27 жовтня. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу о 22:54. Після гасіння у будинку було виявлено тіла двох людей – 57-річного чоловіка та 26-річної жінки. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. У ніч на 28 жовтня росіяни накрили градами та важкою артилерією три громади Дніпропетровщини – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Про це повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. На щастя, людей не зачепило. У Нікополі пошкоджені з десяток багатоповерхових та приватних будинків, обірвані лінії електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені дачні будинки та електромережі. Без електрики майже 1000 родин. Також вночі під ударом рашистів опинився Миколаїв. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, внаслідок обстрілу зруйновано трьохповерхову адміністративну будівлю та пошкоджено поряд розташовано багатоповерхову новобудову. Також пошкоджень зазнала хлібопекарня. Одна людина отримала легкі поранення.
Через ракетні удари рашистів по критичній інфраструктурі чимало людей залишилися без світла. Значне навантаження отримує і енергосистема України. Аби стабілізувати ситуацію, влада закликає як бізнес, так і громадян зменшити споживання електрики, вимикати вивіски, світло, а також прибори, якими не користуєтеся. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються цих рекомендацій підприємці у Луцьку. Отож, ми проїхалися вулицями Луцька, і якщо більшість доріг освітлюються, і це можна пояснити забезпеченням безпеки водіїв і пішоходів, то до ілюмінації частини закладів є питання. Ось, до прикладу, центр міста. З першого погляду здається, що кафе, ресторани та магазини не працюють. Підходимо ближче – відчинено. Свідомі підприємці дослухаються до прохання економити електроенергію на зовнішній рекламі та вивісках на фасадах. Магазин практично не освітлюється, ресторан теж. Проте це не заважає їм обслуговувати клієнтів. Проте є такі, які відверто нехтують проблемою загальноукраїнського масштабу і ігнорують прохання економити електроенергію. Ось, до прикладу, заклад громадського харчування. Якщо у сусідніх кафе фасади без освітлення, то тут горять усі ліхтарі, а тут власники навіть не спромоглися вимкнути святкові гірлянди. Далі бачимо аналогічну історію. Яскраво освітлюється також і у казино, що в самісінькому центрі міста. Освітлюється вхід, фасад та сама рекламна вивіска. А ось ще один магазин, який увімкнув усю ілюмінацію, навіть попри те, що він зачинений, для кого освітлення незрозуміло. Отож бачимо, поки люди по всій країні економлять на кожній лампочці і сидять вечорами без світла, не всі підприємці зрозуміли, що можливість їх роботи у цей час – це заслуга захисників України, а також енергетиків, які працюють чи не в цілодобовому режимі і неодноразово закликали економити електроенергію. Нагадаємо, раніше очільник Волиньобленерго Сергій Севідов під час засідання Ради оборони області повідомив про перенавантаження електромереж на Волині. Зокрема, наголосили, що найскладніша ситуація у Луцьку, а тому звернулися до волинян із проханням зменшити споживання електроенергії.
Мобілізація на Волині триває. Відтак, станом на 25 жовтня в області вже вручили понад 32 тисячі повісток. І за словами заступника начальника Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Павла Свадовського, ці заходи будуть продовжуватися і надалі, аж доки Україна остаточно не здобуде перемогу.
У нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля 20 Біля 20 тисяч, ну і більше, ніж 1,5 тисячі техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини, підрозділи. Відповідно, відправляємо особовий склад на підготовку в навчальні центри з метою їхньої підготовки до визначених військово-облікових спеціальностей, які потрібні в військах при формуванні військової частини. На жаль, це війна, на жаль, гинуть люди, тому приходиться і докомплектовувати військові частини, де є відповідні втрати.
Наголошують, мобілізувати до війська можуть будь-кого, адже на передовій потребують фахівців чи не усіх спеціальностей.
Всі рода військ і види Збройних сил України потребують тих чи інших спеціалістів, починаючи з водіїв, закінчуючи там кухарями і тому подібне, лікарями. Постійно йде докомплектування.
Зазначимо, за неявку до військкомату на порушника можуть накласти адміністративний штраф або й взагалі порушити кримінальне провадження.
Умовно десь не прибуло за повістками, які вручались, десь там 1200, наприклад, да, десь осіб, десь так умовно не прибуло. От. Значить, відкрито 797 адміністративних, накладено на порушників законодавства накладено 797 адміністративних штрафів на суму 1 мільйон 461 тисяча 310 гривень та порушено 113 кримінальних проваджень.
Крім цього, вручають повістки на Волині і чоловікам-переселенцям. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вже призвали 443 переселенця, з них 82 – офіцери. Місто Луцьк, проспект Соборності. Позаду мене знаходиться скандально відомий ЖК «Егоїст». З початку його будівництва минуло чимало часу, втім досі будинок так і не здали в експлуатацію. В чому проблема і чому мешканці сусідніх будинків жаліються на цей ЖК, дивіться далі. Мешканці Луцька знову скаржаться на скандальний житловий комплекс «Егоїст», який будують на проспекті Соборності. Мовляв, відколи тут розпочалось це будівництво, почався нескінченний потік проблем.
То вже давно тріщини через нього. Там навіть у всіх квартирах тріщини. Там навіть на першому поверсі, от з цієї сторони зайдете, перший поверх. От бачите, там, де вікно на першому поверсі, І зразу оцей наш будинок починається. Ото там навіть завалилась квартира, в квартирі що то. І на дев'ятому поверсі там само, що рука може пролізти.
Відтак підняли це проблемне питання і на черговій сесії Луцької міської ради. Депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик розповів, що до нього неодноразово зверталися місцеві мешканці зі скаргами на цей ЖК.
Внаслідок будівництва цього об'єкту сусідній будинок тріщить по швах. Люди, які купили квартири в Егоїсті, не мають уяви, коли можуть заселитися в свої квартири, бо будинок досі не зданий в експлуатацію, хоча вже на першому поверсі там працюють магазини.
Відтак депутат поцікавився, на що ж розраховувати тим людям, які мешкають у сусідніх будинках, які страждають від цієї забудови, та, зокрема, що чекати власникам, які купили собі житло в Егоїсті. Як пояснили у мерії, цей житловий комплекс отримував дозвіл на початок робіт у столиці. Відповідно, якщо його і приймуть в експлуатацію, цей дозвіл повинні давати у Києві.
Прийняття в експлуатацію будь-якого об'єкта, воно хоч і залежить від органу контролю за будівництвом, але воно напряму залежить від замовника, від того, коли він приведе об'єкт до відповідності і коли він подасть відповідну заяву до відповідного органу. Так як ця заява не буде направлена до відділу райбудконтролю, тому ми не повноважені говорити, коли це може бути і яким чином цей об'єкт може прийматися в експлуатацію.
Відтак, яким чином забудовник планує здавати будинок в експлуатацію з усіма наявними порушеннями, невідомо. У міськраді ж сподіваються, що усе буде по закону. До слова, через воєнний стан в Україні ввели мораторій на проведення будь-яких планових і позапланових перевірок. І за цей час будівництва з порушеннями у місті лиш почастішали.
За цей час, за 8 місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводять це будівництво з порушеннями різного характеру. І не тільки відділ райбудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці процеси.
Відтак, під час сесійного засідання депутати прийняли рішення звернутись до президента України, аби в державі відновили хоч якийсь контроль за проведенням будівництва. Це рішення обранці громади підтримали одноголосно. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі КП «Райтеплобуд» Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді І заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 гривень, замість фактичного тарифу, який мав би становити 6890 гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі. У Підгайцівській ж громаді кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом.
Вони надіялися, як вони пишуть в своїх, там в Facebook написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли, відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигодно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже завжди по Україні було опалювальний сезон, зараз трохи його змістили на місце. Вони поставили перед фактом, ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як можна відмовлятися від своїх цих? І хай бере сільська рада в тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми, значить, ми просили їх дати нам на постійне, згідно чинного законодавства, на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують, тобто збитки десь будуть орієнтовно, не знаю, там до 500 тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад І знов заробляє гроші.
У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках.
Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння цієї котельні. Але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки, і в майбутньому, коли Підгайцівська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії, що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули, а ви собі розбирайтеся. У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за 2 роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносій, жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори вели з Підгайцівською громадою, у нас є відповідні листи, з липня місяця ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми, депутатський корпус, скликали комісію, і на цій комісії дали в тимчасове користування до 1 липня 2023 року котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Піддубцях. Дві котельні дали за 1 гривню.
Поки суперечки тривають, на вулиці стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.